Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні у нас свіженькі, цікаві новини, є як позитивні, як негативні, як і в звичайному житті, тому беріть щось смачненьке і будемо починати. Сумуєте за Ебру Шахін, то в наступному сезоні нам обіцяють з нею новий проект. Вона підписала у нас контракт, але поки про серіал всі мовчать, тому чекаємо. Як Ебру Шахін, Джемре Байсель підписала у нас контракт з однією компанією, тому також чекаємо на нові проекти з нею. Турецькій акторки Пеліхан Саваш цей сезон буде досить вдалим. Вона зіграє в одному фільмі, який має назву «Ти подорослішаєш», а також в двох серіалах. В одному серіалі вона буде запрошеною зіркою, це серіал «Хто пішов, хто прийшов», а також головну роль в «Камінь бажання». Турецькі журналісти обговорюють те, що між Керемом та Хафсанур може бути роман, вони ходять у нас на танці. Танці потрібні для ролі, Хафсанур у нас не досить гарно вміє танцювати, як я зрозуміла, їй треба було навчитися вальсу, а Керем її підтримував. Тому подивимося, що з цього вийшло в новій серії, яка сьогодні, до речі, виходить. Ерчель разом з подругою відпочиває у нас в горах, і там є Біге Онал. Якщо пам'ятаєте чи ні, саме вона грала у нас Селін, тому якщо ви бачите ворогів в серіалі, насправді можуть бути найкращими друзями в реальному житті. Досить відомих блогерів щодо серіалів, які знаходяться у нас в Туреччині, відповів на питання щодо Побія особняку. Його запитали, скільки ж сезонів там планується. Він повів таку досить, напевно, звичайно, зрозумілу всім річ, скільки буде треба, скільки будуть рейтинги хороші, скільки аудиторія буде підходити, скільки сценаристи будуть писати і тому подібне. Це бізнес, тому вони будуть знімати хоч, я не знаю, хоч 10 років, поки йдуть гарні рейтинги і серіал продає. Навруз знову допоміг Мерту Рамазану Деміру. Саме Альпа хотіли спочатку на роль Феріта Сафроєва. Вони колись вже грали разом, напевно, сподобалось, вирішили також спробувати. Але Альп вже підписав контракт тоді з іншим серіалом і відмовився, тому роль перейшла Мерту Рамазану Деміру. А тепер Альп не хоче продовжувати контракт з Де-факто, і тепер може бути, що Мерт буде новим обличчям Де-факто. А якщо не знаєте, Афра є жіночим обличчям Де-факто, а Мерт, схоже, буде чоловічим обличчям Де-факто. Де-факто – це бренд одягу. Досить трагічна новина щодо родини Мерта. Нещодавно розказував про те, що Мерт вкотре стане дядьком, що його брат дружина вагітна, але, на жаль, дитинка померла ще в животику мами. Про це якби його невістка розповіла в своєму інстаграмі, повідомила про те, що дитинки немає, що вона сподівається, що все буде добре і в них вийде ще мати дітей. Ось така ось, на жаль, трагічна новина. Усі новини на даний момент і бажаю вам здоров'я, щастя, миру та всього найкращого. До скорих зустрічей!